Доброго вечора, шановні пані та панове. Вітаємо вас на вечорі Королівської опери. До вітального слова запрошую на сцену консула Королівства Бельгія в західному регіоні України Ярослава Гарцулу.
Доброго вечора, шановні пані та панове.
Good evening, ladies and gentlemen.
Я вітаю всіх присутніх в цьому чарівному залі Львівської опери на концерті, організованого з нагоди відзначення 180-ї річниці монархії Бельгії.
Let me first welcome all of you at this beautiful hall of Lviv Opera at the concert that we have a pleasure to organize today on the occasion of 180th anniversary of Belgian monarchy.
Маю велику приємність вітати сьогодні консула Королівства Бельгії в Україні, пані Софі Девос, яка прибула на цей урочистий концерт.
I would like to welcome the Consul of the Kingdom of Belgium in Ukraine, Miss Sophie de Vos, who arrived at this concert.
Вітаю секретаря міської ради пана Василя Павлюка.
I welcome the Secretary of Lviv City Council, Mr. Vasyl Pavliuk.
Вітаю першого заступника голови Львівської обласної адміністрації Богдана Петрушака.
I welcome the first Vice Head of Lviv Oblast Administration, Mr. Bogdan Petrushak.
Вітаю голову Львівської обласної ради Олега Панькевича.
I welcome the Head of Lviv Oblast Council, Mr. Oleg Pankevich.
Наше шанування представнику Міністерства закордонних справ у місті Львові пану В'ячеславу Войнаровському.
We welcome the representative of the Ministry of Foreign Affairs in Lviv, Mr. Vyacheslav Wojnarowski.
Вітаю колег, представників дипломатичного корпусу міста Львова.
I welcome my colleagues, the representatives of the Consular Corps of Lviv.
Я щиро вітаю бельгійську спільноту Західного регіону України, котра присутня на нашому святковому концерті.
And of course, I sincerely welcome the Belgian community of Western Ukraine who are present at this concert.
Вітаю усіх львів'ян та гостей міста, любителів класичної музики, адже львівська публіка найкраще знається на тонкощах оперного мистецтва.
I welcome all Lviv citizens, the guests of our city, and all music fans, as Lviv audience knows opera very well.
Цього року минуло рівно 180 років від того дня, коли Бельгія стала монархією.
This year, 180 years ago, passed since Belgium became the monarchy.
У 1831 році перший бельгійський король Леопольд І прийняв присягу на вірність Конституції Бельгії.
In 1831, the first Belgian King Leopold swore allegiance to the Belgian Constitution.
Ця дата почала початок бельгійської монархії.
And this date became the beginning of Belgian monarchy.
Попри те, що Бельгія та Україна розташовані досить далеко одна від одної, але торгівельні та культурні зв'язки двох країн мають глибокі історичні корені, що сягають XI століття.
In spite of the fact that both countries, Belgium and Ukraine, are located quite far one from another, the cultural and trade relations between our countries have deep roots, which reach far in the 11th century.
Давні зв'язки з королівством Бельгія має, зокрема, Галичина.
In particular, the region of Halychyna has quite long relationships.
Відомо, що перше консульство було відкрите у Львові ще в далекому 1912 році за часів Австро-Угорщини.
It is known that the first consulate of Belgium was opened in Lviv in far 1912.
В ті часи значні бельгійські капітали були інвестовані у нафтові розробки поруч зі Львовом, у Бориславі та Тустановичах.
At those times, significant Belgian funds were invested in oil research in the area close to Lviv, Borislav and Tustanovichi.
Сьогодні Бельгія – це високорозвинена європейська держава, яка входить в десятку найбагатших країн світу.
Today, Belgium is a developed European country, which is in top 10 most developed countries of the world.
Бельгія, яка насамперед відома у світі шоколадом та великою кількістю сортів пива, зробила свій вклад в розвиток музики.
Belgium, which is well known in the world, first of all for its chocolate and a great number of beers, it has also contributed to the music heritage.
Львів'яни вже мали нагоду слухати джазове виконання гурту Аміни Фігарової, а також класичного гітариста бельгійця Арама Ван Балерта.
Lviv citizens already had the chance to listen jazz by Belgian group Amina Figarova and guitar by talented Belgian guitar player Aram van Ballert.
На сьогоднішньому вечорі Королівської опери у нас буде чудова нагода послухати оперний спів талановитої бельгійської співачки Карен Вермейрен.
At this evening of Royal Opera, we will have a great opportunity to listen opera by talented Belgian opera singer Karen Vermeiren.
Карен Вермейрен – молода бельгійська співачка, випускниця Королівської консерваторії міста Монс, Бельгія. Вокальні здібності Карен були відзначені високими нагородами. Вона отримала почесний сертифікат «Прекрасний голос» від художнього директора Римської опери. Карен здобула перший приз у конкурсі Леопольда Белана в Парижі, а також інші нагороди.
Karen Vermeiren is a young Belgian singer, a graduate from the Royal Conservatory in Mons, Belgium. Her vocal qualities were highly rewarded by many awards. She won the honorary certificate for the beautiful voice quality offered by the artistic director of Royal Opera of Rome, and Karen won the first prize on the competition of Leopold Bellan in Paris and other awards.
Карен виступає в найкращих залах таких країн, як Італія, Франція, Бельгія, Австрія та Португалія.
Karen is performing with concerts in the best halls of Italy, France, Belgium, Austria and Portugal.
З нагоди 180-ї річниці бельгійської монархії Карен завітала в Україну вперше.
On the occasion of 180th anniversary of Belgian monarchy, Karen came to Ukraine for the first time.
Але співачка повідомила нам цікавий факт.
Про те, що її родинні корені мають зв'язок з Україною. Бабуся Карен народилася в місті Олександрівка, що на Запоріжжі.
But she told us an interesting fact from her biography that her family roots have connections with Ukraine. The grandmother of Karen was born in the city Oleksandrivka, which is in Zaporizhia region.
Цей день є визначальним для Львівської опери, адже з дня заснування театру в 1900 році це буде перший виступ співачки з Бельгії на цій сцені.
This is also an important day for Lviv Opera, as since 1900, when the theater was founded, this is the first time that Belgian singer will perform on this stage.
Концерт є дуже особливим, бо бельгійська співачка виступить в супроводі оркестру Львівської опери. Диригентом сьогоднішнього концерту є знаний у Львові та далеко за її межами нашої країни пан Мирон Юсипович.
This is a very special concert, as Belgian singer will be accompanied by the orchestra of Lviv Opera. The conductor of this concert is well known in Lviv and far beyond our country, Mr. Myron Yusypovych.
Завершуючи, хочу сказати слова подяки в адрес тих, завдяки кому стало можливе це свято. Наша подяка Львівській міській раді та особисто міському голові міста Львова пану Андрію Садовому.
Before I finish my speech, I would like to thank to all those who helped to organize this event. First of all, we would like to thank Lviv City Council and personally the mayor of Lviv, Mr. Andriy Sadovyi.
Особлива подяка генеральному спонсору сьогоднішнього свята, бельгійській IT-компанії «Скелія». Це перша бельгійська компанія, яка почала свою діяльність у місті Львові після відкриття консульства Королівства Бельгія. У цьому залі сьогодні присутній співзасновник компанії Патрік Вандевале
Our special thanks to the general sponsor of today's concert, Belgian IT company Skelia. This is the first Belgian company which opened its office in Lviv after the opening of the consulate, and the co-founder of the company is present in this hall, Mr. Patrick van de Walle.
та директор компанії «Скелія Україна» Ростислав Щепан.
And the director of Skelia Ukraine, Mr. Rostislav Shchepan.
Щиро дякуємо керівнику західного регіону мережі готелів «Рейкерц» пані Наталії Поранович за гостинний прийом.
We sincerely thank to the head of Western Region Network of Hotels Regas, Ms. Natalia Porinovich, for the very warm welcome.
Наша подяка туристичній компанії «Акорд Тур», директор пан Сергій Ткач, та туристичній компанії «Баварія Тур», директор пані Марія Панчишин.
We thank tourist company Accord Tour Director Mr. Serhiy Tkach and tourist company Bavaria Tour Director Ms. Maria Panchishin.
Щиро дякуємо компанії «Санінбев Україна» за надану підтримку.
We would like to express our sincere thanks to the company Sun InBev Ukraine for the support provided.
Дякуємо громадянам Бельгії, пану Філіпу Нісену, пану Домініку Піне та пану Бернарду Вілему за особистий внесок в організацію цього концерту.
We sincerely thank the citizens of Belgium, Mr. Philippe Nissen, Mr. Dominic Pine and Mr. Bernard Willem for their personal donation to the organization of this concert.
Дякую за підтримку ексклюзивному медіапартнеру Радіо Люкс ФМ та усім, хто долучився до організації цього концерту.
We thank our exclusive media partner, Radio Lux FM, and to all those who contributed to the organization of this event.
Від себе особисто щиро дякую директору Львівської опери пану Тадею Едеру за надану можливість святкувати в цьому чудовому залі.
And finally, I would like to express my sincere gratitude to the director of Lviv Opera, Mr.
Дякую.
Tadej Eder, for the possibility to celebrate in this beautiful hall of Lviv Opera.
Хорошого вам вечора королівської музики. Enjoy the concert.
Please don't forget to switch on your mobiles after the end of the concert.
Дякую. Дякую.
Thank you.